Доброго дня. Як завжди, на зв'язку компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Вантажимо Донфенга 404. Стандартна комплектація. Рычаг КПП у нас стоїть посередині. Це не G2 модель. Ширша?
Вужче.
Вужче. Вужче, значить вужче. Отак. Донфен сороковочка. Ох, апарат. Бомбезний трактор. 9400. Клієнти потестували, знімали вам відео. Четверта година, веземо трактора. Ось жіночка, що замовила тракторця РФ 244. В планах завести також сьогодні. Думаю, встигнемо. Компанія Міні-Агро працює для людей. Все для наших клієнтів. Треба будемо і вночі їхати.